Місто
Дякую, що Твоя охорона є для нас.
серце болить, втомлює, і ворог не спить, кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить.
Дякуємо Тобі. Дякуємо, що Ти дозволив нам жити. Дякуємо Тобі, Ісус.
Що може бути? Дяка Богу за все. Бачите. От плід всіх, хто підтримує, хто жертвує, хто молиться всього, це є плід того всього. Люди задоволені, можна благословити, помолитися з ними. Це тільки радість приносить в наше життя. То, що ми можемо зробити, ми... Бог дає добру думку, а нам треба їм дію, дію. І все.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля,
Що скажете за бограч?
Ще не пробували.
Як спробуємо, тоді приїдемо.
Зараз попробуємо.
Але якщо теплий, значить добрий.
Так, так, дякую.
<laughs> Дякуємо, дякуємо, хлопці,
Все, хай вас Бог береже.
Україна єднає серця.
дякуємо.